Слава Збройним силам України! Допомагаємо нашій армії як мінімум до перемоги по посиланнях, які ви можете знайти в описі під даним відео, ну або будь-яким зручним для вас способом. І не треба шукати відмовки. Значить, що ми? Підготовка, відео про посів, демо поля, все буде в одному відео, тому треба вам набрати чогось там смачного, чогось поживного і так далі і тому подібне, бо відео буде довгим. В цьому відео, в частності зараз, підготовимо сівалочку, не підчіпляючи напряму прямо до трактора на навіску, перевіримо сигналізацію, висів попередній там і все таке інше і тому подібне. Плануємо що? Посіяти спочатку Моніку будемо сіяти, кукурудзу від Євросема і кукурудзу від Агроритма. По якій черговості вони будуть, ну, скоріш за все, так як я назвав, тому що плюс-мінус у нас починається з Моніки велике поле, а потім вже демки будемо закладати трошки на іншому полі, яке буде ближче до нас, щоб було зручніше за ним спостерігати частіше. Значить, посів буде цією ж нашою УПС-8, яка зроблена сокирою там, чи топором, чи як там, ну, безіменна, так би мовити, сівалочка наша, яка, коли ми в 17-му її купили, що ли? По-моєму, ну, в лютому 17-го чи щось таке привезли її, ну, коротше кажучи, приблизно в таких числах. І, слава Богу, ну, робить свою роботу. Тут у нас і баки для добрив є, які в цьому році нічого не побачать, як і в тому, власне. <laughs> Будуть, як, може, ці мішки з насінням сюди, хоча, ну, машина буде, то, в принципі, нічого сюди, нічого пхати. А, я тобі скажу, а цей, <laughs> цеплять то прийдеться.
Чого?
Ну, на тракторі. А колеса?
Зачем? Донкратом вывозим сейчас и все.
І що?
И снимешь, поставишь подставку и до свидания.
Та вже легше підцепити її, вал зараз все одно откинуть. Я ж дивлюсь, що приводні <laughs> колеса ж, блядь, де.
Ну да, крутить.
Ну і в принципі нам і этот, і на ножки тоді виставили і все. Ну ми ж і не будемо в транспортне потім пере. Сразу поїхав і все. Ну отож. Бо я дивлюсь на колеса і думаю, щось не вистачає тут збоку їх.
Я могу 4 даже.
Да, 4 точно. Ну да, отак от, на що знімати оці бокові, да? Стоять і стоять собі.
І їздить бока.
Піднімати надо.
Ні, ну так це піднімається. Це, ну. Коротше, і маркери теж перевірить. Ну, всі системи перевірить, які можливо, виставити висів і підготувати. Їздили на поле, ще волого, можливо, завтра щось вийде, можливо. Ну, тим не менш, поки є так плюс-мінус час, треба підігнати свої оці хвости всі. Попробуй. Крутани колесо, час прямо подивитися тут і там, щоб крутилося все. Не туго крутиться?
Що нормально? Крутиться, крутиться.
Ну все, ну пошли в цю сторону, я крутну подивимось.
Та крутиться.
Ні, ну мало ли там, в принципі, ніколи такого нічого не було. Ну таке, так. Зараз будемо виставлятися, провірятися. Моніку. Насипаємо сюди.
Отрывай.
На. Та ні, така. Не мелка.
Хорош, хорош, бо ти не хватить, блін.
А яка? Та хватить. Воно ж не побагато. У нас ще 16 мішків там чи скільки. <laughs> Хватить. Чи більше даже. 16 Моніки. Ну, бачиш?
Сипи.
Та там десь поменше де. Чи, а.
Та ні.
Це ж потім висів буде неровний.
Да? Аби в землі було рівно.
Все, це знову прикрить і хай так відкрито повністю.
Кого?
Вакуум.
Да, вакуум. Оставить там в палет десь.
Та не закривай, ми ж будемо кидати туди семена назад, да.
А, семена сразу. Вот так, пальчики.
Щоб вже висів одинаковий.
Давай это, запускайся. И что, маркера сразу тут?
Да.
Ну, на такій же висоті тоді маркерами поклацай. Разок. Ти тут розшапарив?
Батько розтопорив.
Эту, да, сигналізація ще. Вона включалась, ти не перевіряв?
Я не перевіряв, батько, прикуритель накинув.
Включається вона ще. Датчики всі чи?
Перший не горить.
Ні, то нормально, все нормально.
Ні, ну то потом там.
Ну, а ну ладно.
А ти...
Зверху там зелені всі?
Ну ладно, все.
В сети всі?
Всі, ну, от перший зелений постоянно.
Все, та то. Все, то нічого, головне, щоб в сети всі.
А, і шостий тепер став зелений.
Ну ось ж бачиш.
Ні, ну все, знизу горять всі лампочки, на всі в сети, все, а то вони проверку собі.
Да. Всі, да, знизу всі.
А це ж проверка.
Да, то вже потом, то висів.
Стопори. Там на рамі. Ну все, на рамі лежить.
А, ну оттуда.
Да. Може, чуть чи нормально, хай так буде, да? Бо щоб крутить.
Та нічого, він не вище як піднімав. Ні, ну вище треба буде трохи, щоб руки захватили. О!
На.
Диви, диви.
На, я ж буду крутити, якщо що нам.
За молоком прийшли, чи що?
Да, то заказ, мама вийде.
Так, а мати вийде.
Да. Ой, дивись, скільки пиляки, я фігею.
Блядь, і баки надо було закрить.
А вже все.
Фу-фу-фу. Тройку, 3,5 десь отак. Ну, вакуум, вакуум. Ну, я ж кажу, надо було покривало. Сейчас пока двойники виставим, Юра. Ну крути, а ну, піди, побіжи, візьми чи клейонку якусь, чи що. Ти вже этот, сієш уже, чи що?
Ей, пиляки капець. 1700 я поставив, хватить.
Ну нормально, ну примерно ж так.
Троечка надо, по-моему, три.
3,5 чи 3 з чим-то, ну?
Три.
Ну зараз ось дивимося, як там. Я ж кажу, покривало надо було, двойников же ж поки подивиться, ти, знаєш?
А. Ні, двойник.
Ні, ну оце ще як закрутиться, якщо буде погано присасувати, закрить. Закрить, значить, надо його. Все? Все.
Ну тут 7, тут 8.
На, добав.
8, 9.
8-9. А ну давай, давай ще раз круто.
7, 8.
9-10.
Надо добавить, наверное, да? Ну, если 2,20, 9, ну, бач, тебе 7,8, там дырки чи що, чи, ну, просеви, блядь.
Ну, вон, бачу, одна пішла. Пуста.
А ну давай ще крутану сейчас.
Ну так, надо трохи на.
Да. Вакуум закрыть надо.
Мало?
Закрый вакуум полностью, да. О, получше. А ну давай перемеряем. Все? Все.
По 9.
9. Ну ми считали 2 метра, 2,20 це по протектору, ми считаємо як 2 метра.
Ну яка? Ну от 4,5.
4,5.
Нормально.
Нормально.
Так,
Бач, вакуума маловато було. Ну все, давай на ту сторону.
На перетяг. Пре он на всіх газах. Хоче розірвати або трактора, або сівалку. Зараз виставимо маркери. Де, газує, хоче мене задавити. Зараз виставимо маркери. І будемо починати сівбу. Так. Що, пальці в джаку положить? Пальці в джаку пока.
Та можна в джаку, можна було в ящик удобрить.
Ну, щоб не.
Ух ти, ёпта, не випало.
Ти що, сівалку хочеш розірвати?
Ну, я думаю, это пока сейчас маркера, все, що він буде деренчати. І надо ж секція розштопорити. Бо ми щас так і полетим, блядь.
А.
Я не знаю, як отут вставати оце, блядь. Ну, бачу, це вони от. Там, якщо хорошо, а тут.
Бачу.
Ні, ну так якось і вставати, вирізати, типа, наверное.
Бачу. Ну, на, я зараз може нижче трохи піду.
Ну да, отам, де рівняє.
Щоб глянути чітко рівно, і ти на мене будеш рівнятися і все.
Ну, щоб начать нормально, бо папа буде нервничати поки.
Ну да.
Що ви або не добрали, або перебрали.
Так, значить, що у нас по кукурузам? Починаємо з Моніки. Ось вона. Це от пробник вчора, що засипали, як виставляли. Це Моніка. Ну це тут, ну да, певно, що тут на всій площі буде Моніка. Потім далі у нас буде Агроритм АР18101К кукурудза. І Євросемовська кукурудза у нас Меган. Или Меган, Меган, кому як зручно. Ну це буде на іншому полі, там на меншому, щоб, ну, ближче буде і знімати, і земля там вроде би получше, і все.
Ну, ближче, на бугру. Все. Будемо краї відходити. Вирішили цей край відійти, потім по тому краю піти. І понад посадкою і сюди чітко ровно відрізати, щоб нам було видно, щоб ми тут не захватили чужого, щоб не було потім розговорів. А відтуда там нормально, там стовбики, оттуда кинемо ровненько і поїдемо. Зараз Костя трошки проїде. Будемо крутити. Ну давай, включай. Ну більше трошки. Так, зараз декілька обертів зробимо, щоб трохи набрало насіння, щоб менше було этих. Все, хватит. Давай. Так, зараз пориємось, глянемо. А я думаю, десь тут. Подивимось, де воно. На яку глибину. Ну, земля сира-сира. Так. Ось все. Одна насінина. Десь тут должна, якщо я не викинув. Ну, капець, сира, просто капець. Трошки глубже.
Ну, в принципі,
Ну, є хоч що?
десь, ну, одна зараз знайшов, десь сантиметра на 4-5 ложе.
Ну нормально.
Ну, сира страшна.
Ну нічого, я...
Ну, це треба дивитися, ти ще застановився.
Ні, а я ж не катнувся назад.
Ну, це одну я ось знайшов, треба дивитися, воно так. Бо можна викинути його, поняв?
Земля, бля, таке ще ми не сіяли, да?
Угу. Це одна, ну.
Ну ось все, вона ж або мельче, або глибше, може трошки, воно ж затоптало і не побачиш, да.
Ну, пригарно затоптало ж, да.
Ні, ну у нас сіє сигналізація нормально все.
А ну давай цей.
Це ж десь мельче, глубже, понял?
Ну да, ну давай цей рядочок давай, подивимося. Ось, он тут так глибоченько, бач.
Ось все. Ну нормально, нормально, це ось ж сапожок, ямка.
Ну якраз по сапожок, ти ж бачиш? Он викинув, воно.
Викинув? Ага.
Оце десь тут воно було.
А давай в этот.
Що?
В цю сторону. Пройде. Ну штук 4 ж должно бути на... Ось, викинув.
Угу.
Надо було метровку взяти, ще ну в тракторі лежить.
Та зараз так приблизно, ось одна, щоб сразу.
Ось ще одна.
А, ну шагом мирний.
Та ну це метр.
Есть, есть. Ну, да, до 4-4.
Ну потім ми ще глянемо. Головне, що ложе, да, що ложе в землю і все.
Не, ну самое главное ложи.
Можна зараз проїдемо края, там м'якше може бути. Зараз подивимо, бо тут края є края.
Ну, по-любому. Ну, все, налаштувалися. Порахували, глибину трошечки додали, бо в деяких містах було, ну, не сильно глибоко. Все нормально. Маркера виставили на максимальний кут атаки. Ну, риє класно. В принципі, видно, все нормально. Ходимо майже, ну, до 9 км на годину. В принципі, все гаразд.
Так, перебралися на наступну нашу ділянку. Меган від Євросем вже готова. Сівалочку від Моніки вибрали. Ну, наскільки це можливо. Все, ну, я не знаю, оскільки вище пластика, напевно, да, так? Два мішечки у нас. І виходить, зараз, ну, більш-менш в однакових пропорціях насипемо в бачки. Так як у неї менше ФАО, то ми що, виходить, обійдемо краї вверх-вниз отут, і потім понад дорогою отак от підемо сіяти на довші гони. Щоб знизу, як вона раніше ж постигне, то тоді можна буде заїхати края, скосити і знизу почати збирання. І за рахунок піде вся площа, яка буде з цією кукурудзою. Що, чи ти вже сам?
По вигляду вона кругленька, да? Ага, така. Бочонки такі, да? Цікаво. Ну, зараз, як завжди, на малій швидкості проїдемо потихенечку на пониженій, щоб я подивився, щоб не було двійників, там пропусків, всього іншого, щоб все було нормально. Плюс подивитися глибину, тому що на цьому полі проводилась культивація, а не дискування, як от де ми Моніку сіяли. Тут земля м'якіша, тому щоб її не запхнути же ж на той світ, треба буде провести коригування, що ми, власне, зараз і зробимо. Посів Євросем кукурудзи Меган в процесі. Значить, приблизно там дві одиниці було по 50 тисяч, якщо я не помиляюся. Ну, наче так. Десь нам повинно бути, вистачить десь гектара на півтора, 1,7, отак максимум. Як і казав, обійшли краї і зараз вже продовжуємо посів. Розсипали зараз по баночках однаково, все по красоті. І після Меган засипемо агроритмовську АР 1801К, 101К, щось таке воно. Ну, виправлюсь потім, як будемо засипати мішечок. І будемо проводити посів. Значить, проконтролювали глибину. Нормально, ідеально, я б сказав, просто ідеально. Десь от виходить там 4,2, 4,5 на метр. Ну, оця біда з риттям, коли йдеш то глибше, то рідше, то мілкіше і думаєш, що сівалка робить просів. А тоді стається чудо і сходи стаються нормальні. Так що все, опа, десь тут щось червоне бачу. Ні. Ну, це ж біда. Ось раз, два, три штучки знайшов. Ну тут сантиметрів до 70 між ними відстань. Вже перевіряли з лінієчкою, все як повинно бути. Як не крути для себе. І глибина посіву десь сантиметра 4, отак приблизно. Ну, волого землю лягає, все по-людськи, так би мовити. Зараз спробую ще щось знайти. Ага, ось я вигорнув. Ну, оце отакі от пошуки, бачите. Раз-раз і вигорнув. Коротше, все буде нормально. Сходи вже покажуть, що і як там буде. Швидкість посіву десь 8-8,5 км на годину на Ловолі, це третя робоча і 1700 обертів. Так, агроритм. Аерочка пішла в роботу. Висіяли Меган. По максимуму вже не береться насіння. Зараз ще в той бік проїдеться, виходить, по-нормальному, а з того боку, чи з цього точніше, зробиться потім міточка. Там метр чи півтора відступим, щоб було зрозуміло, що є що.
Нормально. По розміру насіння таке, як Меган, вроді би, ну кругліше ще. Оставляєш сейчас, да? Ну, щоб потом. Все. Буде отут мітка. Бо опустили трошки пізніше, це ж спеціально. Ось тут трошки буде пропуск. Це буде ознакою того, що тут уже буде інше насіння. Щоб не відступати по маркеру, тому що це ж не соняшник. Як соняшник будемо сіяти, тоді може так і будемо. Бо у нас шестирядна жатка, і тоді буде неспівпадіння і буде біда. Тому вирішили зробити саме таким чином, щоб було видно, де що починається, де що закінчується. Ну і плюс без проблем для жатки потім буде це все діло. Відсіваємо, робимо чекпоінт і досипаємо Моніку. Аерочка від агроритму закінчується. Зараз дотягуємо останній оцей, ну, коло, коротше, останнє протягуємо. Досипаємо Монікою до повна і далі шпаримо Монікою. Тут шматок 8 гектар. На все про все десь гектара 4 до 4, десь отак приблизно посіяли нашими демками, так би мовити. В частності це Євросем Меган і АР18101К, неначе кукурудза від Агроритму. Також обкаточку зробив я футболочки від Агроритма. Ну тут воно зеркальне відображення, нічого. І цю жилеточку, і кепочку, тільки хто б її носив, оце зараз в лисину мені припікає. Треба одягати її. Доїжджає, як я й казав, досипаємося і далі працюємо Монікою по такому ж принципу. От бачите, трошки не дотягує, видно, вже почало проблискувати. Ну там мішочок Моніки є, видно, якийсь рядочок трошки менше насипано було. Дотягуємо до краю, досипаємося Монікою до повного і вперед із піснею. Посилання на демо, наші зразки, на Моніку знайдете в описі під даним відео. Вся цікава інформація буде там.
Щось батько подивився, може, щось підзастряло, чи Бог його знає. Ну, зараз розберемося, це не біда. Тим паче ми точно знаємо, що насіння там трошки закінчується. На цьому вас не тримаю. Будемо дуже сподіватися, що наші Збройні сили дадуть нам можливість зняти потім огляди зі всходами. До побачення. Вірте в наші Збройні сили. Все буде Україна. Що там, підвисло що? Підвисло. Ну було, буває, наверное, треба заслоночку трошки привідкрити. Ну це все нічого страшного, це все нюансики, бо кукурудза різна і різні налаштування заслінки на рядках.